Стрільці, привіт-привіт! Це ваш таро-прогноз на вересень дві тисячі двадцять третього року. Астрологічно це успішний і активний місяць для вас. Ви будете активно транслювати свою життєву позицію. Будете націлені на результат. А ще в цьому місяці вас чекає новий життєвий досвід, який буде для вас цікавим. Тепер запитаємо у таро події для вас, стрільці. Події на вересень місяць. Стрільці. Чого чекати вам? Ви знаєте, <laughs> ще й кубки, можливо, якась ситуація повернеться, але трішки на інших умовах. І це більш буде стосуватися стосунків. У вас є всі шанси повернутися в колишні відносини, але трошки на інших умовах. І ви будете, знаєте, чим керуватися? Перш за все, чи це не, не ограничить вашу свободу, отак я скажу. Тобто відчуття власної свободи для вас буде на першому місці. Ви можете отримати задоволення від цих стосунків і розпочати все з нуля. Туз у нас на дні колоди. А туз – це завжди початок розвитку чогось з новою енергією, з новими емоціями, коли нам все подобається, нам класно. Кубки – це емоції і задоволення від життя. Але головне, щоб це не сильно вплинуло на вашу свободу. Отак. І якщо ви чоловік, ви будете в цій парі більш такий авторитарний. Імператор, він хазяїн в домі, хлопнув кулаком по столу. Як сказав, так, це, це закон, скажімо так. Ну, ось в таких ви будете перебувати енергіях. А якщо ви жінка, то ви будете відчувати себе самодостатньою, забезпеченою, стабільною, впевненою в завтрашньому дні. Саме ці стосунки дасть, дадуть вам впевненість у майбутньому і отримаєте від них задоволення. Тому, як порада для вас, якщо є шанс відновити колишні стосунки, спробуйте у вересні обов'язково. Так, ідемо далі, стрільці. Що для вас пророкує таро? Які події вас, вас очікують у вересні місяці?
Так, ви знаєте, ви будете триматися того, що ви маєте. Якщо ви, є у вас робота і ви працюєте, які б нові перспективи і можливості вам не пропонували, все у ваших руках по магу, але ви не захочете вкладатися в розвиток чогось нового. Ви будете триматися того, чого ви маєте. Тобто ви роздивитеся, але, скоріш за все, прийде, приймете просто до уваги їх і залишитеся на тій роботі, яку ви маєте. Бо розпочинати щось нове вам буде важкувато. Ось так. А ще це може говорити про стосунки, коли я вже витягла е, карту двієчка кубків. В кого все було нормально, хто був у парі, нових стосунків у вас в цьому місяці не буде. Ви будете триматися за те, що ви маєте, хоча на горизонті хтось може у вас з'явитися і запропонувати вам цей кубок задоволення, але ви залишитеся у шлюбі. Таро прогноз для вас, стрільці. Угу. Так, <laughs> це те, що ще раз продублювали мені колоди. Якщо вам хтось принесе цей кубок як пропозицію е, задоволення, то якщо ви в шлюбі, ви від неї відмовитеся. Вам може бути емоційно важко, тому що людина вам буде подобатися, вона буде привабливою для вас. Але якщо ви в шлюбі, ви будете триматися того, що маєте. Ось так. Але якщо є можливість відновити стосунки, які колись у вас були, погоджуйтесь. Так, щось у вас дуже багато про відносини. Таро сімдесят вісім дверей. Що вам порадить, які події, стрільці, на вересень місяць? Події для стрільців. Ух ти. А, ви знаєте, якщо ви живете в Україні, то на вас сильно впливає емоційно війна. Ви будете стежити за новинами, за ситуацією, <laughs> навіть намальований чоловік, який сидить перед екраном телевізора. Ви постійно будете моніторити і боятися, що Що війна якось сильно порушить ваші плани. А і ще це трошки переживання про те, що війна забер... може забрати у вас перспективи по роботі. Але це більше, знаєте, я це бачу як моніторю, дізнаюся, слідкую, трошки переживаю, що якісь робочі ем, шанси я можу втратити. Але тут я не бачу дій. Це більше просто про переживання, скажімо так. Ще події для вас, стрільці. Ух ти, колоду тримаю неправильно. Угу. Ви знаєте, по-перше, ви будете класно проводити час зі своїми дітьми. Якщо якісь були негаразди з дорослими дітьми, ви точно знайдете спільну мову. Це карта в даному колоді, саме вона розказує про те, що стосунки з дітьми будуть розвиватися. А взагалі це карта благополуччя, розвитку і задоволення від життя. А ще ця карта говорить про те, що ваша основна, якщо ви чоловік, жінка, з якою ви проживаєте, королева Пентаклів – це завжди дружина, або з якою ми ділимо спільний побут. Ваші стосунки можуть розпочатися з новою хвилею. Це, знаєте, енергія з яко... і бажання, коли ми вкладаємося в ці відносини. Більше пристрасті. До речі, у вас два тузи, дивіться, підколодна карта, також туз. У вас ніби два шанси покращити, відновити стосунки, які у вас вже є. Угу. Так, дивимося ще на одній колоді. Гадаю, на ній вперше. Ось таку купила, хизуюся коробочкою. Підсказка для вас, які події стрільці вас чекають. Перспективи. Ви знаєте, ви ще будете моніторити для себе нові якісь перспективи. Ніби це відчуття, що війна, оця карта війни, забрала у вас якісь робочі можливості, а ви зараз шукатимете шансу якось по-новому їх проявити. І у вас може з'явитися це, цей шанс, але знову ж таки на якихось нових умовах, які, які будуть більш вдалими для вас. Да. По королеві жезлів, по королеві мечів це наш інтелект, це наш розум, це інформацію, яку ми отримуємо. Це більш про те, що я будую нові цілі і нові плани.
Ось так. І пораду для вас візьмемо на картах янголів. Я вибачаюся, ці карти на російській мові, і я буду читати на мові оригіналу. Порада для вас, стрільці. Купідон, знову про кохання. У вас так багато в розкладі кохання. Мы посылаем в ваш разум и сердце мощные волны любви, пробуждающие в вас любовь к, к самой жизни. Это пробуждение любви вызвано вашим твердым решением принять и углубить наметившиеся романтические отношения. Позвольте себе сполна насладиться этим замечательным чувством во всех его чудесных проявлениях. Однозначно, цей місяць буде для вас емоційним, активним, і ви дуже багато будете приділяти часу своєму, своєму особистому життю. Прекрасний розклад. Ставте вподобайки, підписуйтесь, якщо ви цього ще не зробили, і обов'язково коментуйте. Пока-пока, стрільці!